сімсот мільйонів євро для розмінування. Саме стільки планують передати Україні союзники до дві тисячі тридцять четвертого року. Про це йшлося на одинадцятому засіданні коаліції з розмінування у Вільнюсі. Учасники узгодили пріоритети закупівель на дві тисячі двадцять п'ятий і відзначили успіхи України в розробці новітніх методів знешкодження вибухових загроз. Крім цього, Литва та Україна ініціюють створення робочих груп, які вивчатимуть застосування дронів і штучного інтелекту для швидкого розмінування територій. Більше про розмінування розпитаємо гостя нашої студії Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control. Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії.
Дуже дякую за запрошення. Вітаю. Так, слава Україні, героям слава.
Героям слава, дякую, що прийшли.
Зокрема, українським саперам, які постійно ризикують своїм життям задля нашої безпеки.
Але ви прийшли не з пустими руками. Скажіть, будь ласка, що ви нам принесли сьогодні показати?
Починаючи з того, яким чином починалося замінування, адже ми маємо аналізувати діяльність України, діяльність Збройних сил України, починаючи з взагалі дві тисячі чотирнадцятого року. Там, на жаль, темпи розмінування дуже малі були, повільні. Здається, лише нуль цілих шість десятих території окупованих Донецьких, Донецької і Луганської областей наразі залишаються розмінованими. І е, ця ситуація змінилася саме після повномасштабного вторгнення, але на його початку українські сапери займалися не розмінуванням, як ви розумієте, а замінуванням території, убезпечуючи від наступу ворога. А тепер е, займаються розмінуванням, застосуванням таких традиційних засобів, як міношукач, але фактично це металошукач. Він дуже примітивний у своєму застосуванні, він дуже дешевий в порівнянні з точно таким же зразком, але військовим, це в десять разів дешевше. Ну, це ви чуєте стандартний звук, коли відшуковується, у вас дуже багато металу, то він ідентифікує, що є наявність металу. Я виключаю його вже. Він, зокрема, може знайти таку міну, Пе Ве Ем.
Це міна.
Та, це міна, це протипіхотна осколкова міна, яка е, зараз росіянами дуже широко використовується. Е, зокрема, вона вилітає з гранатомету. Як ви бачите, спеціально тут є такий штир на зразок цвяху для того, щоб вона зафіксувалася. Е, вона випускає чотири датчики, які розкидаються е, таким хрестом. І при навантаженні е, ці датчики поєднані певними комунікаціями, при навантаженні на цю комунікацію, на таку нитку, е, десь триста-чотириста грамів, е, спрацьовується міна, ну і, власне, шістнадцять метрів навколишньої вони стають смертельними для будь-якої людини або іншої істоти, яка... Для порівняння, якщо, наприклад, в ареалі роботи цієї міни знайдеться дерево зі стовбуром десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, воно якби впаде однозначно. Тобто вона є дуже небезпечна, вона широко використовується росіянами, вона використовується і нашими збройними силами як найбільш поширений засіб мінування території. І, зокрема, використовується для розмінування території, коли треба зробити певну доріжку для того, щоб вийти з замінованої території.
А що ще використовують росіяни? Чим вони забруднюють наші території?
Росіяни використовують найгірше те, що вони не фіксують те, що вони використовують. Тобто вони комбінують все, що завгодно, і вдаються до будь-яких засобів, як ви зараз розказували цю веселу історію про віслючків, точно так же відбувається і в замінуванні. Все, що може нашкодити українським збройним силам, використовується росіянами, але це, це відбувається неконтрольовано. І якщо до цього українські сапери навчалися певним схемам розмінування певних видів замінування або вибухонебезпечних предметів чи пристроїв, які були відомі, то тепер це кустарщина щоразу. І щоб розмінувати територію, треба винаходити якісь не просто застосування штучного інтелекту, цього недостатньо. Людина має розуміти, як діяв заміновувач. Що росіянин може думати, коли він впихує мину, міну в дитячу іграшку, наприклад. Або таких випадків багато, або в труп загиблої людини.
І таких випадків багато.
Тобто, якщо є труп, його, звісно, що треба поховати. І саме ця думка має бути у сапера. Як думав росіянин, коли тут був? Чи не замінував він труп, чи не замінував він цю іграшку? Ну, тобто, ми змушені на деякий час уявляти, як мінімум, себе на їхньому місці, щоб розуміти, до чого вони якби здатні, щоб це зробити.
Тобто через такі випадки процес розмінування ускладнюється.
Дуже ускладнений. Дуже ускладнений, і він уповільнений багатьма факторами і застарілими технологіями, і щільністю замінування з боку Російської Федерації, і застосуванням будь-чого, що може нашкодити. Але найголовніше це те, що це хаотично, це не спрогнозовано. До цього військова практика, і загальноприйнятна вона була, що та сторона, яка мінує територію, вона фіксується на картах. Для себе самої як мінімум. Тому що сьогодні ми на цій території, ми відійшли від цієї території, зайшли наші там побратими, соратники, наслідники на цю територію. Вони мають знати, що ми замінували. Для цього і створюються ці карти. А потім, по завершенню військових дій, коли вже там перемир'я чи перемога, то відбувається обмін цими картами, відповідно, розмінування території, щоб не шкодити місцевим, цивільному населенню.
Росіяни навпаки, вони е, мають іншу парадигму, вони використовують замінування не лише, а я б навіть сказав, не стільки для того, щоб нанести шкоду Збройним силам України, а щоб влаштувати терор цивільному населенню. Саме розуміючи це, розуміючи, що жертвами замінування стають люди похилого віку здебільшого або діти, вони мінують все, що завгодно для того, щоб максимально тероризувати цивільне населення, бо замінування – це найскладніший і найнебезпечніший метод ведення війни, бо загроза прихована, вона неявна, і вона може залишатися на десятки, а в випадку з Україною це може бути сотні років.
Ви сказали про людей похилого віку і про дітей, це дуже жахливо. А якщо ми говоримо взагалі про території, які зараз заміновані, вони зменшуються чи навпаки збільшуються?
Так. Ні, вони зменшуються. Вони зменшуються завдяки роботі українського уряду, завдяки координації діяльності з донорами, з донорами не лише фінансовими, я маю на увазі, а з донорами технологій, з донорами, які надають обладнання. Крім цього, відбувається дуже тісна координація з розробниками і українськими виробниками. Якщо ви чули, є дуже серйозна, потужна розробка, яка стала не лише пристроєм, а розпочала цілу лінійку засобів, машинних засобів, роботизованих без застосування людської участі по розмінуванню. Вона називається «Змій». Вона дуже дешева, і весь світ зараз дивиться на це як на вихід з такої ситуації, в якій опинилася Україна. Я нагадаю, що ми є найбільш замінованою країною наразі. Ми випередили Сирію і Афганістан. І в нас на самому початку мова йшла про сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Зараз ця сума десь приблизно сто тридцять тисяч, сто тридцять чотири, здається, тисячі квадратних кілометрів. І це саме завдяки роботі українського уряду, завдяки роботі влади. Вона, звісно, що нам хотілося б, щоб вона була більшою, більше залученою були authorities, like міністри і місцеві органи влади, зокрема в запровадження новітніх технологій, які дозволять зменшити ризики для людей і збільшити ефективність. Цей дрон, який ви бачите, це розробка української компанії DEFSI, вона називається Beetle, мається на увазі жучок. Він оснащений мультиспектральним аналізом, який робить фотографії, ортофотознімки землі з різних датчиків, і потім вони накладаються одне на одне, і ти через те, де є співпадіння, розумієш, що а, так, сканування землі, але ти маєш це сканування з чотирьох різних спектрів.
Як сканування землі.
Це може бути метал, це може бути температурний аналіз і таке інше. Коли вони накладаються, то сапер, а точніше оператор програми, спеціально розробленої програми ІРІЗІ, яка збирає всі ці фотознімки і аналізує за допомогою штучного інтелекту, Оператор бачить, куди саперу варто йти, а куди не варто йти. Просто і де є небезпека, а де її немає. Відповідно, це у... значно пришвидшує темп розмінування і убезпечує людей. Найголовніше, що ми маємо розуміти, що в сапери зараз ідуть не лише професійні військові. Є дуже багато дівчат, які вирішили, що вони можуть займатися цією справою. Вона реально небезпечна. Я особисто передивився сотні відео розірваних людей, які недооцінили небезпеку. В нас є зараз, я знаю, я не буду називати компанію, але вона займалася до цього охоронною діяльністю, а зараз вона буде займатися навчанням саперів. Виникає питання у всієї галузі. Відповідно до чого ви будете навчати цих саперів? Яка база вибухонебезпечних предметів буде основною? Адже Міністерство оборони має базу десь понад двісті прикладів, Де Ес Ен Ес має базу понад шістсот, загальносвітова – це понад три тисячі. Є загальносвітовий визнаний кет ю екс о веб-ресурс, який подає понад три тисячі. То ми маємо чітко координувати цю діяльність, щоб убезпечити майбутніх саперів. І я думаю, що саме через це в нас є проблема з затвердженням так званого освітнього стандарту сапер гуманітарного розмінування, через що ми не так швидко навчаємо саперів. На жаль, в нас університети досі не мають можливості розпочати масштабне навчання через незатвердження Міністерством освіти цього освітнього стандарту. Але я певен, що Міністерство оборони, Де Ес Ен Ес і е, самі університети вийдуть на певну позицію, яка дозволить цей процес розпочати, щоб ми мали дуже багато саперів, убезпечених від е, тих ризиків, які несуть ці пристрої.
Пане Олеже, у нас не так багато часу залишилося, але хочу звернути вашу увагу на цей безпілотник, який ви теж сьогодні е, принесли до нас у студію. Давайте до нього підійдемо.
Давайте.
Розкажіть, будь ласка, що це за безпілотник, які функції він може виконувати і як допомагає у розмінуванні?
Найголовніше в цьому безпілотнику – це відсік, якого не видно, тому я зараз його... Ось цей відсік, він відкривається і потім закривається. Відповідно, автоматично, так.
Автоматично.
Ця вся система, вся екосистема, яка зараз представлена і з Бітлом, і з цим Седусом, вони загально включені до програмного...
А давайте покажемо глядачам, повернемо ближче.
Вони включені до програмного забезпечення Ірізі і надають цій програмі, якщо, та, якщо Бітл, наприклад, цей малесенький жучок, він надає інформації по малим замінованим полям, є такий вислів, такий термін «малі заміновані поля», то це використовується для сільськогосподарських угідь.
Давайте я допоможу вам. Давайте, може, покладемо його на стіл.
Фактично, ця машинка, вона дозволить обстежити, це називається, є не технічне обстеження, коли люди обстежують, і є технічне обстеження з застосуванням технічних засобів. То це є передумовою для того, аби потім виявити ось такий предмет і його, відповідно, знешкодити. Без цього ми будемо розміновувати Україну, можливо, і не сотні, а можливо, і навіть більше. Так, тому що, ви знаєте, навіть Вашингтон-Пост заявляв про те, що за їхніми оцінками, за оцінками їхніх експертів, це сімсот п'ятдесят років, як мінімум.
А скільки коштує такий апарат?
Я вам не можу сказати, я не знаю прайсів, тому що...
Це українського виробництва?
Так, це українська, це компанія ди еф сі, вона...
Тобто наші?
Це... Я вам сьогодні кажу лише про українське виробництво. Я щиро пишаюся тим, наскільки українські демайнери, дронні виробники, програмні спеціалісти просунулися у цьому. І я вам скажу, що це той результат, на який дивиться, наприклад, Інноваційний фонд НАТО і Масачусетський інститут технологій, де я був учасником хакатону впродовж місяця кожного дня по чотири години ми мали колаборацію такої когорти наукової, зокрема, із питань розмінування. Я був консультантом і ментором з цього питання, і вони питають нас.
Тобто не ми вже вчимося, а ми навчаємо.
Не ми, не ми. Вони питають в нас, як ви бачите розвиток подій, що ви моделюєте за машини, яким чином нам убезпечувати е, вашу територію з застосуванням тих венчурних фондів, які можуть це профінансувати, наших професійних науковців, бо вони просунулися в програмному забезпеченні дуже серйозно, і вони можуть зі штучним інтелектом нам значно допомогти. В нас таких можливостей немає. Ну і більше того, це Масачусетський інститут технологій, він є першим в світі технологічним е, університетом, який обслуговує НАТО і інноваційний фонд, і він є е, установою, яка наразі є головним фронтером Україні, України в інноваційних технологіях. І в розмінуванні, і в дронних. Вони співпрацюють з Міністерством цифрової трансформації, Міністерством економіки, Київською школою економіки, зокрема. І це дуже потужно.
Але ви нам от показали сьогодні, я так розумію, це мінімум, який розробили наші виробники для розмінування.
Ну, ви... Е, те, мінімум того, що ми могли показати.
Є ще більше техніки.
Насправді це лінійки. Лінійки е, дронів, лінійки наземних дронів без застосування людської участі, лінійки водних дронів, тому що розміновувати воду – це дуже важливо і дуже важко. Це тонни води. В нас в Дніпрі летить, наприклад, дрон, його збивають, він падає в воду. Він отруює всю цю воду і він досі становить небезпеку. Його і треба розмінувати. І все це мають робити не люди, все це мають робити машини. Найголовніше завдання наше, нашої організації, яка опікується гуманітарним розмінуванням, бо це гуманітарне розмінування. Міністерство оборони розміновує військові об'єкти, Де Ес Ен Ес розміновує emergency, надзвичайні ситуації, поліція розміновує кримінальні події. А хто буде решту? А Де Ес Ес Т, Державна служба, спецслужба транспорту, вона розміновує інфраструктуру. Поля, річки, береги. Хто це буде все робити? Це мають робити оператори гуманітарного розмінування, але не людським ресурсом, а новітнім механізованим або роботизованим ресурсом. І найголовніше наше завдання Demining Control полягає в тому, щоб максимально просувати необхідність впровадження інновацій в сфері розмінування і дронної індустрії.
Давайте знімемо зі столу, для того, щоб він нам не, не заважав.
Та, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, які території розміновують в найпершу чергу?
Найперше – це так звані crucial території.
Давайте я вам допоможу.
Це території, які представляють найбільшу цінність для виживання людей на певній, на певній місцевості. Наприклад,
А давайте сюди нам м'якеньке покладемо.
так. Наприклад, це енерго, об'єкти енергозабезпечення, це водогони, це е, газорозподільчі мережі і таке інше. Тобто найперше розміновується те, що дозволяє забезпечити стабільне існування певної громади, якщо мова йде про О Т Г або, наприклад, міста. Е, після того вже йдуть комунікації, е, інфраструктурні об'єкти, під'їзди і лепи, зокрема. А далі ми вже переходимо до е, навчальних закладів, лікарень, тобто установ, які обслуговують населення. Бо найголовніше – це не житло. Житло найостанню очередь, найостанню чергу розміновується, тому що вона не несе це персональна, персональний захист або сім'ї захист, або навіть, якщо ми кажемо про будинок, це певної кількості сімей. А енергостанція забезпечує все О Т Г або всю область. Тому пріоритет однозначно за тим, аби розміновувати об'єкти надання певних послуг.
А щодо територій, максимально наближених до прифронтових, там ведеться розмінування?
Е, виникає питання доцільності цього. Тобто, якщо ти бачиш, що ця територія ще може бути замінована повторно, то немає сенсу її розміновувати. Якщо ти розумієш, що е, ця замінованість території є убезпеченням тебе і, умовно кажучи, твоїх там однодумців, соратників, то, відповідно, ти маєш залишати її такою. Але якщо вже є можливість, якщо є впевненість в тому, що ця територія залишиться за тобою, і якщо є мінімум ризику для саперських бригад, а це дуже важливо, бо використовуються, е, використовуються, як ми вже з вами говорили, будь-які засоби замінування, які тільки може вигадати ця потвора, я по-іншому не можу сказати, тому що ви розумієте, коли, коли ти аналізуєш думки людини, яка це зробила, наприклад, іграшку, ти не можеш просто поставити на терези, що це є людина, перш за все. Бо іграшку може взяти лише дитина. Не буде доросла людина, вона одразу зрозуміє, що ну, іграшка не просто так тут лежить.
Не зверне увагу.
А дитина це зробить автоматично. І саме на це йде розрахунок.
Пане Олеже, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію і показали такі екземпляри.
Дякую вам дуже.
Будемо раді вас бачити ще і приходьте не з пустими руками.
Навзаєм дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам дуже. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control.